Привіт, привіт! Кажи, привіт, привіт! Вітаємо всіх, друзі. Так, у нас збір полунички. Зараз ще йдемо збирати. Чоловік пішов козам їсти давати. Трохи ще нині маємо полунички. Дивіться, дивіться. Ото невитримана година з ним. Тільки що забрала його, ми збираємо полуницю. То я не дивлюся, дивлюся, він щось жмикає. А він собі сів під корчик з цією смородиною. Зеленої смородини наївся. Кажу, люди, ну ще того треба. Дивлюся, а він ту смородину зелену, що може дістати, жмикає. Друзі, то не такий пес, що був голодний. Він любить, чекай, я ще покажу. Він любить всі овочі, він фрукти, він. Я тут все сідаю, кришу, помідори, огірки, кабачок. І йому даю, він то все-все їсть. Все. Всі фрукти, всі сезонні фрукти, які є, ягоди, полуниця. Це тільки тако розм'якшую, бачите? О, прошу. І то все в нього йде. Тат, привітайся, де ти є. Отак. Отак ми їмо.
Все.
Все, каже, останній збір полуниці. Ну, аж трошки там буде, але то вже все. По всьому. На, їдь. А я, все, вже впало, він же не буде підносив землі. Видиш? Все, то треба викидати. Ото маємо пана, ви що думаєте, що так все легко? На. Ні, то не впало, то не впало, то я взяла звідси, Бумік, то я взяла звідси, на. Угу. Наша булочка солодка. Отак, отак. Я знаю, що багато тварин їдять теж. Тільки треба відкрити не цілу, тобто цілу він не з'їсть. На половинку або тако розм'якшувати в руках, і він буде то все жує. На, я йду вже збирати далі. Ти ж, а сам не візьме, тако буде сидів тут дво, він не порухає, не візьме. Цілу і не вміє. Сам не вміє наїстися. Так, чоловік далі збирає, ще два рядочки лишилося, зараз йду йому допомагати. Дуже так мене хребет болить. Недавно пролікувалася, недавно вже кололася, вже знову болить, я не знаю. Треба МРТ, певно, зробити. Ну що, знов диклофенаком тим колотися, то ну, не вихід. А я ж ногу тягне. Так, я йду далі, допоможу йому ще трохи дозбирати ту полуницю, то вже буде закінчення. Все. Я ще трошки буде для себе там, але що вже тако багато, то вже немає. Та, такий урожай, що то казати, як то були приморозки, воно померзло, основний урожай змерз, та й все.
Ми зібрали все. Ось такий урожай на сьогодні, друзі. І це вже ми рахуємо, що це Останній збір, так.
Останній збір.
Залишається, ну, тільки
Помити.
<laughs> Помити, обібрати. Мамі зараз завезу, нехай теж щось робить. Лишається що? Лишається ще залізти і щось там перекусити трошки, але вже продавати нема з чого. Нема з чого. Один тиждень раптом. В неділю ми почали збирати, так? Ми в неділю цієї неділі почали збирати. Почали збирати, сьогодні маємо суботу, один тиждень у нас була полуниця, все. Ну, але така погода, нічого страшного. Нічого страшного. Нам є, трошки людям продали і. Ну і все. Далі чекаємо <laughs> малини. Маємо надії, маємо широкі надії, покладаємо на малини.
Спочатку чесник.
О, так, спочатку чесник, а потім вже малина. Чесник на продаж також дивись. Добре, що, йдемо, давай цей. Сортуємо ту полуницю, йдемо.
Слава навіки.
Прошу.
Ай-яй, а тільки
А таке викину, я тримаю одному рукою.
Ой, яка красота.
А зараз костиль впаде, красота.
Зараз,
Ідіть, той, во, щось зробити з нею.
Та зараз будемо робити, ну я.
Ще йду вон сміття, мама скільки наготувала. Цілий я. Кажу, сміття йду викидати то. Треба викинути. О, кіт як завжди. Як завжди, фасолю пильнує. То страшний господар. А де? Кс-кс-кс. Старий, глухий, ніц не чує. А ми того в тіньку, бо дуже фест. Горіх, аж такий горіх. Бо ж той горіх такий величезний, страшненно, але дуже тіньок робить. Тут не годен нічого посадити. Тут не годен посадити, тут. Ну, кіт має де спати в тіньку. Добре, а я йду, що? Я йду сміття винесу. Сміття купа. А ну чи тяжке, бо щось з тим хребтом не дуже годно. Ні, ну не тяжке, йду. Помаленько, помаленько. Зайшла та й викинула. Фух. Йду, йду назад. Вже зразу за роботу, так? Буде варенячко?
Так, так.
Я варення, роботу вам привезла. Зараз ми йдемо додому теж перебирати.
Нічого. Ви теж будете закривати варення?
Ні, а будемо перебирали і в той. В морозилку, ага, перетрати з цукром.
Ні, ні, я буду варення робила.
Понятно.
Варення.
Собі в мами квіток нарвала. Нарвала, нарвала, зараз доробила букет. Все, ми погнали. Па-па.
Давайте, Щасливо вам, щасливо вам.
Все, щасливо. Па-па.
Най вам Бог здоров'ячка дає. Дякую вам, діточки мої.
Нема за що. Я вже вдома. А що, друзі? У мене є та мочалка всередині, вода. Я собі нариваю квіточок, але вже в мене нема таких квіточок. Та й воно собі стоїть так гарно. О, так файно. Шкода мені викидати.
Отако напхаю все квіточок, і воно гарно, приємно і довго стоїть. Так, добре. Треба братися до полуниці зараз, але спочатку зроблю букет. Ось така краса. Ось така краса. Нехай собі стоїть. А я приступаю вже до полунички. Зараз буду перебирати. Знаєте, друзі, як я роблю? Тако, перебираю, ну, спочатку помию, потім перебираю, забираю від тих хвостиків, мну її, даю цукру, не дуже багато. І вже таке готове перемняти в пакетики. Зараз покажу, як. Така монотонна робота. Цілу миску я вже намняла з цукром тут, а тут ще трошки залишається, ще трошки бавитися зараз. А цю вже буду фасувати, бо мало мені миски. Фасувати в пакетики. Ось стільки полунички я сьогодні заготовила. Тут в мене є такі пакетики на 1 літру, друзі. На 1 літру гарно вони защіпаються на такий замочок в морозилці. Усе. Тут ще мені влізеться, зо два пакети точно влізеться. Ну, ще там буде, щоб цілу цю шуфлядку поставити на зиму. Ось такий. Ось такий сьогоднішній урожай полунички. В принципі, такий був день. Заготовила полунички, ще зробила сир цього маскарпоне. Та й усе. Та й по полуниці, друзі, вже закінчилося. Ще буде трошки там, ну, собі ще заготовити чи там з'їсти, але вже все. Більше немає. Гарного вам вечора, доброго, спокійного, тихого, спокійної нічки. І до завтра. Па-па!